Усім привіт-привіт! Рада, що ви заглянули до мене на канал Христинка. Я в Аврорі. Квіти штучні, декоративні, є у різних кольорах. Вони ось такими гілочками йдуть. Ціна однієї гілки 88 гривень. Парасольки є різні. Це такі тростинки. Є з рівною ручкою або заокругленою. Побачила я усього 4 варіанти. Ціни 219 гривень. Не влазиться мені вона в кадр, тому так показую вам <laughs> частково. З рівною ручкою 229 гривень. Такий варіант 99. І ще одна парасолька, вона є прозора. Ціна 129 гривень. І ось так вони в порівнянні одна з одною. Ця з рівною ручкою найбільша. Ще одна цікава новинка – напій молочний 29 гривень. Розчинний смак чорниця, вага 54 грами. Хто не бачив попереднього відео, то є ще в Аврорі ось така новинка кофе карамель 55 гривень 8 порцій. 99 гривень плівка харчова. Має такий девайс, який допомагає відрізати. Форма силіконова для кексів 6 штук різної форми. Є 4 варіанти кольорів: рожевий, фіолетовий, салатовий та блакитний. Ціна такої форми 49 гривень. Гнучка не дуже щільна. Кругла форма рельєфна. Вона також силіконова, 3 варіанти кольорів. Ціна 49 гривень. В Аврорі великий вибір форм. Є ще ось така кругла. Тут кольори більш приглушені. Ціна 99 гривень. 39 гривень форма силіконова серце.
Також є кольори в асортименті. Стандарт фіолетовий, рожевий, блакитний та салатовий. Форма для кексів із отвором всередині. Ціна 69 гривень. Дуже багато новинок канцелярії. Подивіться, який величезний олівець. Це один олівець такий великий. Також має гумку-стирачку, ціна 88 гривень. Так, блокнотики. Блокнотиків багато не буває, правда? Хто любить канцелярію, напишіть в коментарях. Це із гнучкими обкладинками в клітинку, ціна 49 гривень. 77 гривень, формат А5. Такий блокнот формат А6, ціна 59 гривень. 99 гривень на спіралі, формат А5 із собачками зображення. Такий цікавий блокнот. Я спочатку подумала, що це якийсь щоденник. Ціна його 109 гривень, 136 аркушів, просто у клітинку. Такий м'ягенький блокнотик із совою. Ціна 119, формат А5. Блокнот із квітковим зображенням коштує 88 гривень. Формат А5. Так багатенько їх приїхало. Ще один блокнот, він йде на резиночці, закривається. На спіралі, ціна 99 гривень, формат А5. Такий блокнот має ззаді закладки. Хтось знає, як їх звідси відчіпати. Можна розділяти різні теми такими закладками. 88. Блокнот формат А5, ціна 77 гривень. На вкладинці має такий рухомий круглий елемент. Пенал для канцелярії 49 гривень. З такими котиками. 59 гривень, більш класичний, темний. З однієї сторони має замочок. Такий пенал, ціна 24 гривні.
Такий також 24, м'ягенький. Там всередині є наповнювач, тому він тримає форму. 22 гривні набір стікерів для нотаток 100 штук. Так, упаковка один колір. 34 гривні набір стікерів закладок для нотаток. 12 гривень пенал. Тут є таке віконечко, можна тут картинку запхати і написати, що там. 29 гривень папка із зіп-застібкою. Ще одна папка, але це вже йде на кнопочку. Ціна її 17 гривень, формат А4. 22 гривні коштують ручки. Вона кулькова, на кнопочку. Ви питали за ось таку ручку глобус. Це новинка по 24 гривні. 29 гривень ручка гелева із підсвіткою. 15 гривень лінійка канцелярська 15 см. Пов'язка на голову для волосся 59 гривень і по 64. Такі по 59. Баночки ємності для подорожей 3 штуки за 69 гривень. Хотіла пошукати об'єм, не знайшла. Мабуть, 50 мл, а може і менше. Такі по 44 гривні, 2 штуки в наборі. 44 гривні блиски для губ від Ловіт. Глітер для обличчя 55. Спрей шимер 59 гривень. Має такі дрібні блискітки. Є у двох кольорах. 64 гривні коштує крем-кушон тонуючий для обличчя від Ловіт. Хайлайтер 99 гривень. Ось цікава розмальовка, наліпка. Раніше таких не зустрічала. Ціна 24 гривні. Дитина розфарбовує, а потім відклеює і приклеює куди хоче. Наліпки, розмальовки. 44 гривні м'яч дитячий. В таких яскравих кольорах. Палатка дитяча. Ціна 299 гривень. І розмір тут 70 на 90 сантиметрів. 88 гривень. Комплект дитячої білизни, топ та трусики.
Органайзер для рибальських приладь. Ціна 169. Органайзер рибальський. Ціна 88 гривень. Такий варіант. Ціна 77. Мені подобається, що тут при натисканні кнопки вискакує кришка. Такий набір маркерів 88 гривень. 88 гривень коштує набір літкорів. Рибальські приладдя 99, 88, інструмент 24. Такий індикатор світловий, ціна 49. Набір приманок риболовних. Вони в різних кольорах, знімали, знімали, і майже кожні були різні. Ціна набору із 5 штук 39 гривень. Топ дитячий. Є у різних кольорах. Ціна такого 49 гривень. Резинові тапки є у трьох кольорах: блакитний, рожевий або чорний. Спочатку я подумала, що ось ці блискітки – це така суцільна наліпка, але це швидше вони приклеєні насипом, так сказати. Ціна 199 гривень. Мають таку платформу трошки. Такий варіант резинових тапок. Є в чорному або в рожевому кольорі, ціна 149. Такий варіант 219, 119, чоловічі чорного кольору 99. Трактор іграшковий для гри із піском. Має рухомі елементи, ціна його 149 гривень. Пластик досить хороший за такі гроші. Корзинка, кошик для зберігання іграшок 149. Така корзинка 84 гривні. Дякую, що переглянули відео до кінця. Бажаю вам гарного недільного дня. До зустрічі на каналі!